Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Моє вітання вам із Харківщини. З вами вітер трояндових мрій. А як ви бачите, вітер у нас сьогодні доволі відчутний. Сьогодні 13 грудня. Вчора я весь день світловий накривала свої троянди. Ось бачите, стоять такі горщики, імпровізоване укриття, оці пластикові відерця на моїх молоденьких трояндах. Але встигла не все. Ввечері був сильний дощ, вночі скажений вітер, ледь дах не зніс із будинку. А вранці мороз. Зараз у нас мінус 3. Земля замерзла. Подивіться, будь ласка, як виглядає оцей зараз нещасний чистець візантійський. Бачите, він опустив свої вушка. І наперстянки, подивіться, їх повикручувало вітром. Бачите? І вони так виглядають якось печально. Але за наперстянки я менше всього нервуюсь. Сьогодні, так як підсохло повітря і немає мороку такий, який був, я обріжу свої чайно-гібридні троянди. Ось вони, бачите, це моя вувузелка. Обріжу. Навіщо обріжу? Бо буду накривати їх баклажками. Ось, оце в мене зараз таке завдання. Земля змерзла. От бачите, тут грудочки такі, все попідмерзало. Ось, бачите, все попідмерзало. А на ніч обіцяють мінус 7. Звісно, що для зими це не мороз, але мої троянди, вони, знаєте, були постійно на таких погодних гойдалках. Постійно ж була мряка, постійно якась плюсова температура, то плюс, то нуль, мінімум це було мінус 2, мінус 3. А тепер після такої мряки, після такого дощу різко змерзло все. Тому вони не дуже підготовлені до таких перепадів. І от за них я нервуюсь. Оці свої старенькі троянди я трішечки, ну, бачите, земелькою попідсипала під корені вчора. А чайно-гібридні зараз буду накривати баклажками. Ось так, мої любі, знайшла 10 баклажок <laughs> у себе. І буду цим займатися саме зараз. Як обрізатиму троянди? Ось у мене баклажка така з кришечкою. Обріжу так, щоб вона влазила під баклажку. Тобто ось оці ось стебла, ось десь на таку висоту. Не дивлюся, тут бруньки, не бруньки, просто буду обрізати І все. Потім покажу вам результат, що в мене вийшло. Обріжу теж такі маленькі пагони. Бачите, троянда здорова, абсолютно, листячко здорове, зелене. Але хочу її зберегти. Зберегти по максимуму її оцю вегетативну масу. Ось отак. Зараз пообрізаю, а потім накрию і вам покажу. І ось так зараз виглядають мої чайно-гібридні троянди. Бачите, ось вони як в скафандрах стоять, <laughs> як прибульці. <laughs> Ось тут. Тут у мене чайно-гібридні і зрізка Девіда Остіна. Ось отак. У мене було 10 баклажок, я всі використала. І тепер мій пейзаж у садочку виглядає доволі футуристично. Бачите цих двох касперів? Як ви думаєте, що це за привиди такі? <laughs> А це привиди двох кортадерій, яких я лишила зимувати на дворі. Я їхні листочки прив'язала мотузкою, зовні накрила мішком і підгорнула земелькою. Отак вони в мене будуть зимувати. Чи перезимують, подивимось з вами разом, самі цікаво. Звісно, не на всі троянди у мене вистачило баклашок чи відерець. Більшість троянд у мене просто підсипані земелькою. На деякі я ось, подивіться, будь ласка, поприносила і понасипала отаке сухе бадиллячко. Ну, подивимось, як вони перезимують. Цього року навесні у мене теж дуже сильно вимерзли троянди. Головне, щоб лишилося хоча б декілька бруньок, як показує практика. З бруньок підуть рости троянди, звісно, але ж хочеться, щоб троянди квітли раніше і рясніше, і щоб пагони були гарними, такими здоровими. Це, звісно, хочеться. Ну, подивимось, подивимось, зима все нам покаже і все розставить всі крапки. <laughs> Ось так. І побажаю всім гарної зими, доброї до нас зими, щоб у всіх все перезимувало, а навесні радувало і тішило нас чудовим цвітінням. Все, мої любі, на цьому все. Дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!